Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Quake 4. Давайте почекаємо, поки. Гра завантажувалася вже гра. Так, готую автоматик. Так. Так. Треба до конвою піти. Так, я йду до конвою. Трохи зіваю, тому що я довгий час на вулиці пробув. Трохи спекотно було. Але все ще сили є ролики знімати. Не дивлячись на те що я зіватиму постійно. І на який з них сісти мені. На це ні. А, ми сіли. На <laughs> конвої. <laughs> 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 Так. Так, перевіряю, зброю як вона буде стріляти. Так. Є пампушка, є цей гранатомет, є пістолет. Так, ліхтарки я не стану вмикати. Тільки в такому випадку, якщо... Темрява буде не проглядна. Нас будуть очікувати мають десь вороги. Мама м'є, почалося. Почалося бляха мука. Треба комбой захищати. Та... Ой, Куди я стріляв по своєму? Стреляв. А, валяха муха, хара! Так, їдьмо далі Тут... Ляка, муха. Походу, тут нас ще будуть очікувати вороги. Мама, мия, віта. Гру збережено. Так, ліхта. Гаразд, їдемо сюди на інший конвой. Точніше, не на інший конвой сюди і рухаємось. Треба набою набрати. Hey! Так, на... набоїв я набрав. Це добре. А на який нам сідати тоді? А, на. А, з кулемету будемо стріляти. Мені це захищати, бляха-муха. Складнощів ще більше стає. Тримайте. Зараза на такій відстані. Важко з кулемету. До побачення. Давайте чавіть їх, хлопці. Добре, дякую за, що хоч імкнули. Снимайте. Так на расслабляемость. Он еще заявляется. Бляхом. А <клычка> разные чемце. Бляхом. Так. А, так це міни, бляха муха Гаразд. Тепер треба захищати когось, поки він розміновує ці міни. Бляка-муха. Йдіть від нього подалі. А ну відчепився. Відчепились. Негайно. Е, а ну відчепився від нього. Чудово, е, а ну, не чіпати там. Не чіпати. Е, е. Давай, поїхали, поїхали! Бляха, муха! Бляха-муха. Бляха-муха! Ой, бляха-муха! Про шо я думаю? Та електарику м'якніть, будь ласка, нічого не бачу. Добре ж хоч... Відновлюється цей конвой сам по собі. Кейт, А, турелі знищити. Бляха-муха. Ну і складно, що прибавили. Вони ще й наверху зверху ці турелі. Ляха-муха. Ляха-муха. Так, а ну. А ну веча Значит все турели знищив. Але... Так, давай развертайся. Ляха-муха, еще одну турель. Бляха-муха! Добре, що я помітив! Бляха-муха. незручно! Незручно дуже на ходу стріляти по цій віддаленій турелі. Е, а ну муха Так, травиться кракатчик. Зараза ховатись. А ще один. Бляха-муха. Бляха-муха. Так, добре, що рушили. Киракети. а, незручно. Мені влучати незручно на ходу. Постарайтеся якось так, щоб я... Зараза. Зараза на далекій відстані. А ляха муха, як я її не помітив. Так, я ж наче всі знищив. Ще десь ще залишилось. Добре, що конвой відновлюється. Чудово. Раз, заходимо всередину. Так, я всередині. О, вихід. Чудово. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях, та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!